Далі на південь. Ми наближаємось до села Славське, головного гірськолижного центру Львівських Карпат. Звичайно ж, мається на увазі не Львівський футбольний клуб «Карпати», а Карпатські гори Львівської області. На горизонті з'являється гірськолижна траса, яка збігає прямо до автодороги. Це Політехнік. Траса відома багатьом любителям гірських лиж, тому що з неї вони починали освоювати цей вид спорту. І зараз помітно, що значний відсоток гірськолижників складають підлітки і діти. Деякі з них привчаються не лише до лиж, а й до шанобливого ставлення до природи. Від демократичного мурашника Політеха вирушаємо до підйомника Захар Беркут. Біля нього вже немає такої веселої метушні, хоча автомобілів і тут вистачає. Вже минули ті часи, коли українці відпочивали в халупах. Тепер, як гриби після дощу, виростають палаци на будь-який смак.
Як вони бачили взагалі? Ах, тяжкезна штукенція. Ми знаходимося в одному з найкрасивіших готельно-відпочинкових комплексів України. Принаймні так стверджують місцеві працівники.
Тут можна віднайти навіть важку артилерію.
Дуже практична штука в домашньому господарстві. Рекомендую придбати кожному чоловікові. Коли приходитиме, припізнившись додому, легко пробиватися крізь зачинені сварливої жінки двері додому.
Далі йдемо на штурм гори Високий Верх. Народ на підйомниках попримерзав до кріселець.
Махайте для телебачення, махайте!
Окрім лижників, на вершині нікого немає, хіба що обслуговуючий персонал підйомника та знімальна група унікальної України.
Ми знаходимося на високому верху гори Високий Верх. Звучить тавтологічно, але так вона і називається, ця гора. На жаль, навколо нічого не видно, одне молоко. Ми приїхали вам показати Карпати з високи, з висоти пташиного польоту. Але погода не та. Прикро.
Виявилось, що над високим верхом є ще вищий верх. Туди вже доводилось дертися пішки. Насолодившись краєвидами, спускаємось назад у долину та рухаємося до Славського. Взимку селище Славське нагадує велетенський прокат лиж. Здається, що спорядження для спуску з гори можна знайти у кожному будинку. На центральній частині селища розміщується базар, на якому можна купити будь-що. Тут складається враження, що взимку у Славському, окрім туристів і торгівців, нікого немає. А ще у Славську можна зустріти незвичних для цих країв гостів та звичні для України пам'ятники, які вбрала сама природа.
Залишаємо Славське туристам, а самі продовжуємо рух на південний схід. З Бескидів ми вже перемістилися на більш високий хребет Карпат – Вододільний. Його висоти сягають тисячі чотирьохсот метрів. Дорога і без того, занесена снігом, погіршується, але для нашого позашляховика це не проблема.
Не проїде.
А яка проїде?
Та не проїде.
Проїде.
Карпати створені для Субару.
Минаємо село Нижня Рожанка. А ось Верхню Рожанку залишити позаду не виходить, тому що тут асфальтівка упирається у підніжжя хребта. Далі дороги просто немає. За хребтом вже інші області – Закарпатська та Івано-Франківська. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року тут проходив кордон не між областями, а між країнами. Спочатку між Польщею та Угорщиною, а потім між Польщею і Чехословаччиною. Зараз більша частина населення Рожанок зосереджена у долині одноіменної річки, а на полонинах можна натрапити на свідчення переселення, закинуті будинки. Місцеві ліси настільки густі та непролазні, що мимоволі навівають якийсь містичний настрій. Віддавна тут існують повір'я в чугайстрів, що за своїми ознаками дуже нагадують єтті, чарівників мольфарів, а також нявок, що заманюють лісовиків у глиб лісу.
А, всі ці нявки, мавки, маячня це все. <laughs> Проказниці.
На схилі однієї з гір ми заселяємось у літню хатину одного з мешканців Верхньої Рожанки.
Програма виходить за підтримки проекту «Маловідома Україна». Путівник від